Усім привітики, мої кокосики! З вами знову я. І якщо сказати правду, то вже скоро навчання, і ви це всі прекрасно розумієте. Комусь від цього весело, комусь від цього сумно, мені, наприклад, сумно. Але ми не розочаровуємося, тому що якщо приходить школа, приходять закупки, різна канцелярія і так далі. Тож сьогодні я для вас роблю back to school і показую свої покупочки, які я купила до навчання. Давайте не будемо тягнути і розпочнімо прямо зараз. Але перед тим, як подивитися це відео, поставте вподобайку і підпишіться на цей канал, якщо ви хочете бачити більше усілякого контенту. Так, давайте розпочинати. Ось такий у мене рюкзак. Тут насправді 11 ось цих карманчиків різних усіляких. І ще тут є брелочок. Ось такий. Він дуже кавайний, і хто шарить, той шарить. Я сподіваюся, ви шарите за цього привида. Тому що це з однієї популярної гри, але з якої я вам не скажу. І так, давайте розпочинати. Відкриваємо наш рюкзак. І зараз я вам покажу, що ж я купила до школи. Тут дуже багато всього, особливо зошитів, тому що у цьому році їх справді потрібно дуже багато. І я вирішила, що я прямо закуплюся нормально, але спочатку я вам покажу, що знаходиться в моєму пеналі. Сам пенал виглядає ось так. Це такий дуже величезний пенал, навіть більше за мою голову. Ось так ось він виглядає. І давайте я вам покажу, що ж тут усередині, тому що насправді тут дуже багато всього. І саме пенал я старалася зібрати у блакитному кольорі, тому що це один з моїх найулюбленіших кольорів. Я вам покажу, я буду ставити, думаю, на стіл свій. І давайте розпочнемо. Починаємо ми з ось такого карманчика. І перше, що ми тут бачимо, це ось такий блакитний циркуль. Тут у нас ще є самі стержні, це якби олівець. Ось так ось він виглядає. Давайте далі. Далі ми бачимо ось такий канцелярський ножик. Ось такий ось блакитного кольору. І далі ми тут бачимо усілякі лінійочки. Ось ця лінійка в мене залишилася ще з минулого року. Вона не зовсім блакитна, вона тут з рожевого на фіолетовий переливається з лапкою. А є ось такі ось базові лінійочки, які мені знадобляться на геометрію 100%. І так, цей у нас відділ вже закінчився, тож давайте переходити до другого з трьох. Тут насправді дуже багато всього, але давайте я вам все розкажу по порядку. Це коректор, база. Давайте я вам буду ось так ось виймати. Це я зібрала пензлики, якщо вони мені раптом знадобляться. Потім ручки. Щось впало. Ось така ручка номер 1 блакитна. Далі ось така базова ручка кілометровка.
Це якщо дати, можливо, комусь з однокласників. Ось така найпростіша теж ручка дати комусь з однокласників. Це моя чорна ручка, і, як ви бачите, її тут вже доволі мало. Я її використовую як вдома, так і у навчанні. Далі ось такий котик з таким милим хвостиком. Далі в нас іде ось така лінійка-розкладушка, тут 30 см всього. Ось. Ось так ось вона виглядає. Так, далі теж самі звичайні ось такі дві ручки, теж давати однокласникам. Я беру з собою у цьому році дуже багато ручок, тому що я переходжу у нову школу. Це в мене залишилося ще з минулого року ось така ручка, але я її чомусь не користувалася. Вона з ось таким от кавайним медведиком. Ось такий олівечок, самий простий. Теж він мені знадобиться 100%. Так, далі, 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 далі. В нас іде клячка блакитна. Я вирішила спробувати замість гумки використати клячку, тому що чому би, власне, і ні. Так, далі ми бачимо ось таку найкращу, напевно, з усіх ручку зі Стічем, тому що я дуже велика фанатка Стічу. І саме ця ручка — це просто те, що я хотіла. Власне, я згадала, це не ручка, це механічний олівець. Навіть ще краще, ось так тут трошки вже є. Можливо, ви бачите. Те ж сама звичайна ручка. Можливо, я на навчання їх візьму трошки менше, але аби вам показати, я взяла всі. Ось така блакитно-біла ручка. Ось така. І звичайна чорна теж ручка. Теж, думаю, знадобиться. І в нас тут вже закінчується цей відділ. Звичайна стирачка, якщо комусь дати. Звичайнісінький простий олівець ще один. Ще дві ручки. Одна синя, а друга червона, тому що теж нехай будуть. І це ось такі блакитні стікери для закладок якихось, можливо, для поміток якихось. Вони, думаю, мені 100% знадобляться, тому що я часто мені потрібно щось занотувати, записати, і ці стікери — це саме те, що потрібно. Ви тільки подивіться, скільки тут канцелярії, і це все тільки в двох відділах мого пеналу. А власне, в нас є ще третій відділ. Тож давайте його також відкриємо, і я вам покажу, що тут знаходиться, хоча тут дуже мало всього. І так, перше — це коректор. Ось такий. В мене, я вам вже показувала, є ось такий. І я взяла ще стрічкою, тому що він теж, думаю, буде необхідний. Далі це в нас виділяти, хоча це зовсім... Ну, я це просто дуже рідко роблю, тому я не знаю, чи вони мені, власне, так дуже потрібні. Далі для нотаток ще з минулого року залишилося буквально тут пару стикерів, але ми їх теж беремо.
І в нас залишився ось такий клей блакитний і ось така підстругачка блакитна. Вона дуже класна і вона мені дуже присильно подобається. І ось це все, що є взагалі в мене в пеналі. Тут вже пусто. Але я його, можливо, трішечки перезберу і покладу туди найголовніше, а те, що в мене на другому плані, перекладу в якийсь інший пенал. І так, давайте продовжувати наш огляд, але вже пенал ми показали. Тут дуже багато зошитів, які я вам хочу продемонструвати. Тому давайте я, коли буду монтувати це відео, я вам змонтую, щоб максимально швидко пробігтися по цим зошитам і показати вам взагалі, як вони виглядають, тому що я думаю, що це дуже цікаво насправді. І тут деякі з них блакитні, я старалася обирати блакитні, але всі вони блакитними бути не можуть, на жаль. Тому прямо зараз я вам їх швиденько покажу. Стопка зошитів у нас виходить. Давайте наостанок я вам покажу, що ще в мене таке є. Я купила собі нову підставку для книг блакитного кольору, тому що стара вже була якась дивнувата. Щоденник, але він не блакитного кольору, тому що скільки б я не шукала, гарних щоденників блакитного кольору просто немає. А цей, ну, просто моя любов. Далі це ось такі закладочки, теж дуже-дуже класні. І в мене, окрім цих, є ще закладки, тому мені вистачить на всі-всі книжки. Далі це ось такі наклейки, можливо, особливо ці, це просто теж дуже класні наклеїчки. І я їх, можливо, буду клеїти кудись у щоденник, можливо. І останнє це в нас самі звичайнісінькі обкладинки на зошити. Вони мені просто необхідні. Але, власне, це не всі обкладинки, тому що їх було би зовсім мало, всього-на-всього 20 штук. І на кінець я вам хочу показати ось такі шкарпетки. <laughs> Я їх просто, вони... Ну, я не можу на них надивитися, налюбуватися, тому що це <laughs> просто дуже гарні шкарпетки. Я їх 100% <laughs> буду часто носити. Це просто моя любов навіки. І ось такий back to school у нас вийшов. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Можете розказати, що купили ви. Можливо, у нас навіть щось співпадає. Ну, а я вас люблю, підписуйтеся на цей канал і ставте вподобайки. Я ще раз сподіваюся, що вам сподобалося це відео. І я бажаю вам успіху і гарного навчання. Усім па-па!